Дивіться, як кричить, да? Да, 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 це ми, ми, ми. Ну чого ти? Ну чого? Ну так тобі жалієшся на жизнь свою, да, мусорною, ну зайчик. Ну скажи, ну скучно мені, як мені скучно без людей. Маленька моя, щас дам тобі кушать. Їсти хоче, знаєте, чого кричить? Скучно їй тут, їсти хоче, дивіться, як руки облизує. Даю. Мама мія. На, на, дивись, скільки корма привезла. Пішли, пішли, пішли. Дивіться, як просить, да? Як просить їсти. Пішли, пішли, тільки не розривай пакет. Ох, мама мія, подивіться, що вони тут понароблювали. Погано видно, але тут все в пакетах. Це так їсти шукала. Боже мій, ну це взагалі. Зайчик. Зараз. Дивіться. Ну, а чого ти не їси? Ти що, думала, що я кості тобі привезла? Нема в мене. <laughs> Нема у нас в магазині, вони не завжди є. Слухайте, як є, то... Ну, не купила я, не купила. Їж корм. Хороший, ну, більш-менш. Ні, ти хотіла щось, <laughs> вона хотіла щось друге. Слухайте, зараз я знайду, куди їй цей корм насипать. Не плакай. О, моє відро. <laughs> Моє відро з кашею. І води нема, бачите, все пусто. Її годували пару днів назад, але що... Ой! А! Блін, ну що ти зробила? Ну, дуринда, ну почекай. Ну, дивіться, порвала мені пакет, ну як же я його далі повезу? Слухайте, незручно, самій страшне. Каже, ну не сама знімай. Не можу сама. Тут треба ж насипати, слухайте. Я зараз тобі насиплю. Дивіться, яка голодна. Ну, вона, вона, ну худа, ну не скелет. Не скелет. Мусорка, знаєте, все рівно щось де, щось де не йде. Зайчик, ну щас я насиплю тобі нормально, да. Ну, ще для інших собачок, що там на смітнику треба насипати, щоб ви розуміли, я вже сьогодні писала пост, що корма, ну, взагалі, ніц, <laughs> як кажуть, при тому, що є ще три собаки на перетримки, які, ну, ти як ніяк регулярно маєш годувати. Корм закінчується, але дуже вдячна за підтримку, там Тетяна, Валерій е, скинули тисячу гривень, то я якраз, дивіться, лягає їсть, не дає мені насипати. Вже замовила два мішка корму. Ну, всі хочуть їсти. Зараз там ще двоє сидить, ще чорна по дорозі, ця з цуценятами, яка дикувата. Ну, таке. Мамка біля лікарні з дітьми, гра в сіль. Ой, мама, я не можу всіх їх рахувати, їх дуже багато, чесно. Акай. Всі, всі прибігають, і Рижик їсть, і Тор, і Ніка. Такое. І попробую всіх нагодувати. Зараз у нас плюсова температура, але їсти вони дуже хочуть. Як ніхто інший не дасть, знаєте, то Чекають. О, вже почала з відра їсти. Я хочу цей... Ні, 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 ну, будь ласочка, ну мені ж треба далі ще ці корбести. <laughs> Порвала мені вже, ну, взагалі пакет, ну дивіться. Це в мене щось немає відер, бо я полишала тут всім. Я зазвичай відерця ложу, і мені так зручніше. А я полишала і тепер в цих пакетах, ну дивіться, що зробила. Зараз, ні, <laughs> хватить тобі. Ось дивіться, я ж пів відра їй насипала корму, зараз ще води, а вона ще хоче мого там. У мене зараз є ще пакетик вологого, я зараз її перемішаю з сухим, щоб їй було смачніше. Ну, бачите, голодна то їсть. І от, може, вам не видно, але це не, те, не територія ще смітника, це перед смітником, ось там територія, ну, бачите. Оце вони порозносили, дивіться, що пакети, всякі, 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 шукали собі їсти. Це якийсь судочок, якась ось мисочка, до речі, є. Непогана. І тут весь ліс в такому, знаєте. Негарно, <laughs> звісно, але що робити? Їсти хочеться, шукають, несуть. Добре, що в неї ця будочка є як-не-як. Що є де сховатися від дощу, від снігу. Е, у нас скоро з'явиться можливість забрати Прітті на платну перетримку. Але це дві тисячі в місяць. Дві тисячі в місяць, і на перетримці вона має сидіти чотири місяці. Ну, десь три з половиною. Все ж мені б дуже хотілося знайти її сім'ю за кордоном. Будемо намагатися, бо у нас тут ніхто її не візьме. Тут мови нема, дорослих собак ніхто не бере. Хоча, бачите, вона стерилізована, вакцинована від сказу. Тож, скоро через тижня три або навіть два, їй вже можна робити тест на титри. Цей тест, щоб ви розуміли, коштує три тисячі гривень. Робиться він в Житомирі. Це ще <laughs> тисяча на дорогу. Його видають скоро, там десять днів мені присилають новою поштою, але е, здати відбори крові е, три місяці. Три місяці собака має сидіти в Україні по правилам перед тим, як вона виїде за кордон. Тобто, розумієте, три місяці цих треба десь сидіти. Ну, бо то не дуже так, знаєте, зробити і випустити. Хоча, чесно, в мене так було з Гретою Гердою. Я зробила їм тест, нашкребла ті гроші, але перетримки я не нашкребла, і її просто не було, скажімо так. Ніхто не хотів брати навіть за гроші. І вони в мене гуляли. Вони гуляли два місяці, уявіть собі. Напевно, три місяці вони гуляли. Ну, як гуляли, жили там, де жили. І я постійно переживала, щоб їх ні машина не збила, ні людина не отруїла. Знаєте, коли є документи на виїзд, є шанс отримати сім'ю, не хочеться, щоб щось цьому завадило. Кудись побігла, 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 там не видно. Чогось, бачите, вона не знімає. Побігла і прибігла. І тому вони чекали на вулиці. Такий варіант, звісно, є. Ну, краще перетримка, що не кажіть, побігла до Дениса машина.
Якщо у нас буде змога у всіх, ну бо, бачите, побігла туди на територію смітника. Бо вона не одна. Вона не одна, плани є стосовно інших, але на все потрібно кошти. Ви ж розумієте, що такого життя, як там, от навіть якщо ви бачили останнє шоу, та, як жінка готується до прийому Аноли, такого життя в Україні її навіть не буде. Ну, я таких людей не зустрічала в нашій території, щоб так любили тварин, щоб так готувалися, так серйозно до цього відносилися. Машина наша стоїть. Зараз піду за водичкою, щоб їй долить водичку і ще на смітнику розсипати іншим собачкам. Ну, покажи, як ти бігаєш. Покажи, як ти рада. Як ти рада нас бачить. Пріті! Зайшла, слухайте, на смітник іншим там насипать. Ну, тут темно, нічого не видно. Дивіться, як вона рада. Ти рада нас бачить? Ти хороша собачка. Дивіться, як бігає, така щаслива. Туди-сюди, туди-сюди бігає. Там вона, там є норка. Отам. Щось так дуже погано видно сьогодні взагалі.